Доброго дня. Сьогодні 19 липня 2024 року. Зараз їдемо в даунтаун, центр Чикаго. Маємо справи, їдемо в лікарню на обслідування, так, яке ми кожного року обслідуємось. Так, зайка?
Так, ну, аналізи.
Попали в трафік.
Ну.
Покажемо вам сьогодні даунтаун, як виглядають будинки, як виглядають вулиці. Лікарня дитяча даунтаун, як виглядає.
Там гарна лікарня.
Дуже гарна лікарня, так. Там люди приїжджають зі всього світу туди, в цю лікарню.
Це big boy Лікарня.
Ну, і з наших всіх штатів, американських.
Так, і з американських, і так само приїжджають.
Дуже велика лікарня, мощна лікарня дуже. Операції роблять.
Самі кращі спеціалісти там працюють. І покажемо вам зараз, як приїдемо туди, покажемо, як виглядає лікарня. Місто покажемо чуть-чуть. Так виглядає Дорога.
Шевролета зробили.
Ну, Шевролета зробили.
Маленький, а такий широкий, великий, ніби, ніби.
Ззаді такий виглядає фари, та й той спортивний
Так, але такий, знаєш, зробили великий, ніби не знати, що це за Шевролет.
Оце так виглядає зараз дорога, як ми їдемо. Просто не встигаємо, тому що ми розраховували, що не буде трафіку. А виходить дуже трафік.
Що він є. Я розчитував, що буде трафік, а бабуся не розчитувала. Тому це так.
Тому такий трафік.
Тому такий трафік. Що бабуся не розчитувала.
Так. О, Кіу теж таку зробили широку.
От покажи, яка у нас природа, вся заросла бурянами, все. Казала, що тільки в Україні, а тут теж все
Так. Оце доїжджаємо вже до даунтаун. Бачите, в нас ремонт дороги і тому такі трафіки на дорогах. Так виглядає Чикаго в сторону даунтауну. Отак, бачите, виглядає даунтаун. Ми вже very beautiful. Потім покажемо більше. Це куди ми заїжджаємо на паркінг, як ми говорили.
Так, бачите, як виглядають американські лікарні. Це дитяча лікарня. Ми зараз зайшли, тому що провіряємось кожного року.
Гуляємо.
І мультики, які класні показують для діток. І наш онучок сидить, такий гарнюнечка, так?
І наша бабуся усміхається від мультика.
Гарнюся. Дідуся наш. Бачите, отак виглядає лікарня. От хочу показати, як у цій клініці виглядають, як ця клініка виглядає взагалі коридори, бачите, як для дітей все зроблено чистесенько, гарно. Бачите, там реєстрація, реєструєшся, коли прийшов, наприклад, до лікаря. Виглядає гарно. Бачите, в Америці і таке буває, що можна знати дитини, чи дитина буде висока, чи дитина буде низька по росту. От роблять так X-ray діткам. Наприклад, дитина хоче знати, яка буде по росту висока чи маленька. І така апаратура є, що коли робиш на ручку X-ray, то можемо знати, якого росту він буде в майбутньому. Як гарно для дітей зроблено, ніби світиться стеля, все. Так виглядає. Олежик, знімай. Візитор нам чіпляють такі штучки, дають.
Я же радіаційний, я маю радіацію. Я же тут мав десь 4 рази, то це можна сказати, як бачити в Чорнобилі.
Олесик,
Не зараз.
От так
але тобі не треба було робити.
Вона казала, що треба провірити, як скільки.
виглядає. Бачите?
Вона тобі сказала,
Сюди швидше, зая.
Окей.
Не touch, no touch.
вона тобі сказала кров здавати, ти не тішиться.
Було холодно, він взяв дідуся корточку на плечі, от така акула висить. То є акула, Олежик, бо передом не видно.
Ні, то є кит.
Кит
Так, касатка.
Це ще baby, це baby.
Це касатка, але це ще молода касатка.
Портебелі, йдемо поїсти.
А це тільки народилася, а ця молода касатка.
Це вже десь може 5 місяців має.
Але великий, то хо-хо.
Це типу народилося, це десь.
От і серце.
Тут зараз сендвіч можемо купити і поїсти. Чайочок і сендвіч. О. Ця лікарня знаходиться в самому центрі Чикаго. Вулиця Мічиган і Чикаго. Багато діток приїжджають з-за кордону, з Європи приїжджають, тому що вона сама-сама-сама краща лікарня рахується. А це в лікарні, от зараз сендвіч будемо замовляти. Такі елеватори, бачите, у лікарні для діток, так.
Воно реально регулює звук. Воно реально регулює, я чую по елеваторі.
Дитячі. Це госпіталі. Коли ми вже виходимо, при виході, бачите, біля цього, біля front desk у, де реєстрація, акваріум такий класний. You want two donuts?
Мама, але ви вдарили печаточку чи не вдарили? Зараз платити, щоб ви відмічались, що ми тут.
А пам'ятаєте, мене ще тут фотографію, у мене ще було десь
Отак називається госпіталь. Ann Robert Lurie Children Hospital of Chicago. Ти завжди так, Олежик, ставав ручку.
Я отак клав.
Давай, бабуся, сфото.
How was your day today?
Це так коридор виглядає, якщо виходити з госпіталя на
Хай буде ще, хай буде ще.
Я не хочу.
паркінг, з лікарні.
Потім, бо скромно.
Потім послухай.
Так. То є практично він біля озера.
Я ось там
Там Мічиган озеро вже.
And then the son, I know it's working because he verbalized it when I was talking to him earlier.
Гроші теж не є.
Отак потрібно платити. Тут є машина, у якій потрібно платити.
Давай. Give me ticket. Give me. I said ticket. <laughs> Ticket, ticket, ticket.
Але казали спочатку це відбити. Ну, казав чоловік.
Ну, після того.
Так? А, окей. Sorry.
А, давай
Please enter parking ticket.
Ticket. Так.
Fee is $43. Please pay the parking fee by credit card, discount ticket, coins, or banknotes.
No, this QR.
So online reservation.
Fee is $12.
О, 12 доларів.
О, $12. Я scan зробила.
Окей, плати.
The cash, так?
By cash.
One second, please. I give you cash.
Oh my god.
Over here cash.
Yeah. Okay. Yes.
Even, even, even.
Швидко забираю.
Hungry. This is machine hungry.
Please push the receipt button to issue a receipt.
Цю, Олежик, цю. Є, маєш back.
Чудово.
Yes.
Here?
One.
No, only one. Окей.
Отак платимо. Нормально 43 долара.
The return ticket is required when exiting.
А якщо
Thank you. The return ticket is required when exiting.
здача?
Thank you.
Thank you.
Окей, thank you.
Please pay here before returning to your vehicle.
Окей.
Please pay here before returning to your vehicle. Please present the card if you want to charge account.
Ти бачиш, я я.
Open.
Я виїхав знаєш, я вилку не знаю.
І вже тоді ми переходимо в parking.
А де на твою машину?
Наверху. Наверх, зая. Так.
Йдемо, але сюди йдемо. О, да, що? Що в тебе щось появилось смішне після госпіталю?
Зайка. Downtown виглядає. Це ми вже повертаємось додому. То є Чикаго. Центр Чикаго.
Все.
У нас тепло сьогодні. Вертаємось додому, показали вам те, що змогли в downtown, там, де ми побували. Бачите, ми звідти вже від'їхали. Зараз знову на швидкісній дорозі, на хайвеї. Так що щиро всім дякуємо за те, що нас дивитесь. Нас зараз дуже мало, але ми збільшуємось. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо є можливість. Переглядайте наші відео, будемо старатись знімати все більше і більше на YouTube каналі нашому, так, а також ми є в Instagram. І YouTube канал наш називається Oleh Lesya in Chicago.
Oleh Lesya in
Щиро дякуємо, переглядайте, насолоджуйтесь Чикагом.